Вивчаємо букву Б та звук Б. Б. Банан. Б. Барабан. Б. Бінокль. Б. Бант. Б. Боксер. Б. Булочки. Б. Будинок. Подивись уважно на букви та назви, якого кольору буква Б. Буква Б жовтого кольору. А тепер порахуй, скільки ти знайдеш букв Б. Правильно, їх було 5. На Б починається банан або апельсин. Правильно, Б. Банан. На Б починається барабан або сонце. Правильно, Б. Барабан. На Б починається бант або рушник. Правильно, Б. Бант. Ви дуже добре вивчили букву Б та звук Б.